Привіт всім, хто зайшов подивитися це відео. Я хотів би поговорити на тему, на яку дуже мало говорять, але від цієї проблеми страждає багато людей, які не знають, чого вони страждають, що з ними відбувається і чому вони так ніяк і не можуть наладити свої стосунки у своїй сім'ї, як би не старались. Вже не один рік я вникаю в тему сімейних відносин між чоловіком та жінкою. Але за останніх півроку я почав набагато більше вникати в цю тему. <clears throat> Мав немало розмов із різними пастирями, слухав, дивився немало проповідей та лекцій, багато молився. Мав бесіду з різними людьми, які проходили або проходять важкі моменти в сімейному житті. Так сказати, копав на повний штик. Хотів би поділитися з вами тим, що я поняв, що відкрилось мені в процесі моїх досліджень. Сразу хочу попередити всіх, що я не хочу нікому нічого доказувати, ні з ким не хочу спорити. Як би там не було, ви праві або не праві. Кожен з вас має право думати так, як ви думаєте, кожен з вас має право на свою думку. Ціль цього відео, щоб допомогти тим людям, які живуть з так називаємими нарцисами і самі того не знають. Думаю, що ось ще я зроблю оце і оце, і стане краще. Пробують, напрягаються, а їхні відносини стають тільки гіршими. І так, що таке нарцис? Слово нарцис було придумано людьми цього світу, яке пішло від цвітка нарцис, який гарний сам по собі та дуже гордий, егоїстичний. Фраза нарцисизм значить постійний пошук уваги до себе, нехватка або повна відсутність сочувствия, постійна неповага та невдячність до самої близької людини, з якою живе нарцис. Чрезвичайне увлічення самим собою, прославлення самого себе, гордість, грандіозність. До речі, нарцис ніколи не любив і не любить. Нарцис не способний любити ні чоловіка, ні жінку, ні дітей. Нарцис може любити тільки грудних дітей, яких можна положити, які можуть лежати спокійно і не висловлюють своєї думки, і не говорять ніяких возмущень в адрес нарциса. Зі всім соглашаються. Як тільки ви висказуєте своє мнение або своє несогласие з нарцисом, нарцис вас починає уничтожати. Ідемо далі.
Це якщо дуже коротко я перечислив ці всі характеристики нарцисизма. Стоїть замітити тут дуже важливу вещь, що качества нарцисизма можуть бути в кожної людини, але расстройство личности є тільки в деяких людей. Я зараз буду говорити за расстройство личности. <clears throat> Звідки береться це расстройство? Воно завжди йде з дитинства. <clears throat> В дитячому віці над цією дитиною було зроблено насильство, травма. Один раз або багато раз. Несправедливе насильство різного характеру. І ця дитина з тих пір постійно живе в режимі мести. Завжди складає плани, як відімстить або унизить. Мстить вона не батькові або матері, які зробили над нею це насильство. Ну, до речі, це могло бути не тільки зроблено батьком або матер'ю, а могло бути зроблено і друзями чи ще кимось різного роду. Над дітьми, буває, роблять насильство. Мстить вона не тим людям, які зробили їй цю травму, а мстить вона уже тій людині, з якою вона живе, самій близькій людині, яка їй робить саме більше добра. Ну, за яку вона вийшла замуж або женився, тому що нарцисом можуть бути як мужчина, так і жінка. На багатьох рівнях мозок таких людей не розвивається. Їм може бути 40-50 років, а їхнє мишлення, дійства і поступки можуть бути на уровні тої 10-річної дитини, як коли вони отримали травму. Але ці люди сильно розвинуті та продвинуті в маніпуляціях та контролі. Нарцис не здатний сприймати будь-яку критику, навіть саму маленьку критику або підказку. Так як в своїх глазах він завжди правий. В своїх очах нарцис ніколи і ні в чому не помиляється. А всі свої помилки, які він зробить, і ви його зловите, то він вам скаже, що це все через вас. У всьому будете винуваті завжди ви і тільки ви. Вона це зробила, тому що ти її заставив це зробити, або через тебе, або винуваті діти, або друзі, або погода, або ще щось. Але ніколи нарцис ні в чому не признає своєї вини. Соломон сказав: «Скрывающий свои преступления не будет иметь успеха, а кто сознается и оставляет их, тот будет помилован». Нарцис ніколи не бере відповідальності за свої дійства. Всі серйозні договори, які ви зробите з нарцисом, будуть підірвані, і ви будете виновниками того, що нарцис не здержав своїх слів. На запитання, чому ти це зробила, ви ніколи не почуєте відповіді. Ви тільки почуєте: я це зробила, тому що ти. Ви знову і знову будете виновними у всьому. В нарциса существує велика потребність, щоб його прославляли. Скільки би хороших коментарів ви не сказали, завжди буде недостатньо.
Скільки би грошей ви не принесли, завжди буде недостатньо. Хоч мільйони доларів. Завжди ви зробите все не так, ви купите все не то, і завжди буде мало. Нарцис хвалить сам себе і требує того від інших. Коли не получає, то сильно злиться. Та як вважає себе самою гарною, фігурною і кращою від всіх, хоча реальність може бути зовсім іншою. Соломон сказав: «Пусть хвалит тебя другой, а не уста твои, чужой, а не язык твой». Нарцис не знає своїх границь і завжди нарушає ваші. Абсолютно не має ніякої поваги до ваших границь. У всіх аспектах життя вважає, що має право робити те, що йому вздумається. Майже ніколи не проявляє чесності. Одна із самих великих потребностей нарциса – це обман, неправда. Нарцис пустий сам в собі, не має свого стержня, не має своєї думки. Але в обществі хоче виглядати як всі адекватні люди. І не тільки як всі люди, а краще всіх. І щоби всі в це повірили, то він завжди одіває маску і видає себе за ту людину, якою не являється. Волк в овечій шкурі. Нарцис завжди, і ще раз повторю, завжди функціонує на обмані. Якщо запитати, коли нарцис обманює, то відповідь може звучати так: як тільки він відкриває рот, щоб щось сказати. Завжди все в преувеличеному форматі, в перекрученому форматі. Нарцису завжди потрібно тримати оцю маску, тому що він сам собою не предоставляє нічого. Він не має своєї думки, він абсолютно пустий сам в собі. А щоб створити ефект на людей, йому треба обманювати. Він це робить завжди. <clears throat> Біблія осуджує обман і людей, які завжди знаходяться в режимі обмана. Апостол Павел звернувся до чоловіка, який пробував помішати Божому ділу, і сказав: «О, исполненный всякого коварства и всякого злодейства, сын дьявола, враг всякой правды, перестанешь ли ты совращать с прямых путей Господних?» Нарцис повний коварства. Живучи з вами, завжди фіксує і собирає ваші негативи та розказує іншим за вашою спиною. Пользується всіма благами, які ви предоставляєте, і при цьому жде момента, як вас підло вдарити в самий критичний для вас момент. Відсікає вас від ваших друзів та родичів, наговарюючи їм неправду про вас, щоб ви ні з ким не спілкувались, а були залежними на 100% від нарциса, щоб ви завжди приходили до нарциса за всіма советами, за всім, чим тільки можна.
Нарцис заганяє вас в тупик, і коли ви скандалите, доказуєте свою правоту, зриваєтесь або починаєте робити щось неправильне, чи даєте відпір, то тоді нарцис це фіксує і сильно б'є вас вашими неправильними поступками. Я хотів би зачитати одне місце із Біблії, де написано за останній час. 2 Тимофея, 3 глава. І тут написано: «Знай же, что в последние дни наступят времена тяжкие, ибо люди будут самолюбивы». До речі, оце все качества, які перебувають в нарциса. І я хотів би, замітьте, будь ласка, це йде характеристика якої людини? Божої людини? Чи не зовсім? Ибо люди будут самолюбивы, сребролюбивы, горды, надменны, злоречивы, родителям непокорны, неблагодарны, нечестивы, недружелюбны, непримирительны, клеветники, невоздержны, жестоки, не любящие добра, предатели, наглы, напыщены, более сластолюбивы, нежели боголюбивы, имеющие вид благочестия, силы же его отрекшиеся, таковых удаляйся. Конечно, коли ви живете з чоловіком або жінкою, які мають нарцистичне расстройство личности, у вас не вийде удалитися від таких. Але ви повинні знати, з ким ви живете, і ви повинні прикладати зусилля в молитві, щоб цей вопрос вирішити у вашій сім'ї. Я хотів би ще перечислити деякі оці качества, як тут написано. Клеветники. Качество сильно присуще нарцису. Невоздержний, жорстокий. Нарцис, коли вам робить больно, він від цього получає удовольствие. Каждый раз, коли він робить вам больно, він получає, в нього є качество садиста. Если ви плачете, і, кстати, в дуже тяжолі моменти вашої жизни він наносить вам ще сильніші удари, жесточайші удари, щоб ви не піднялись, щоб вам було як можна больніше. Це травмірована дитина, як я сказав. І за счет того, що вона буде уніжати другого, вона получає удовольствие для самої себе і цим самим самоутверждається над вашою болью. Предатели. Предательство. Хотів би поговорити трошки, остановитися на предательстві. Є багато видів предательства.
Нарцис предає вас повністю, майже по всіх видах, в залежності від того нарциса, з яким ви живете. Саме жорстоке, одне із жесточайших предательств, це коли ти думаєш, що ти живеш з помощницею, з подругою, з жінкою, а ти живеш з врагом, і цього не підозріваєш. Ти все робиш, стараєшся, а проти тебе збирають негатив, під тебе копають, за тебе розказують клевету. Тебе просто використовують у всіх сферах життя. Ти не цікавий як личность. Ти цікавий тільки тим, що ти можеш дати. І як тільки ти починаєш задавати будь-які питання, наприклад, а де повага до чоловіка, а чому ти робиш так, а не інакше? У відповідь ти сразу чуєш: я уйду, я розведусь. І ти ніколи ні про що не можеш договоритися. До речі, нарцис просто цим маніпулює. Він не уходить і не розводиться. Просто маніпуляція происходить роками. І не всі це розуміють, просто вас заганяють в чувство вини, щоб ви біжали за нарцисом, просили прощення всегда, як ви це обично завжди робите. Якщо ви живете з нарцисом, то ви вже привикли завжди бути винуватими і просити прощення. І потім вами маніпулюють і управляють. Нарцис использує жесточайші види маніпуляцій, такі тонкі маніпуляції, які дуже тяжко вичислити. Одна із сильних маніпуляцій нарциса – це маніпуляція інтимом. Одна із жесточайших маніпуляцій, через яку нарцис получає практично все або дуже багато. Возможні просьби до секса, во время секса і після нього. Це все може бути. І інтим з нарцисом, якщо сказати коротко, може коштувати сильно дорого. І майже ніколи не відчувається соєдинення, connection. Люди, які проходили через нарцистичний аб'юз, кажуть, що таке відчуття, що ти спиш з роботом. І маніпуляції присущі постійно, завжди. І контроль. Дуже важно, що нарцису потрібно над вами, це контроль. Контроль. Да. Злые же люди и обманщики будут преуспевать во зле, вводя в заблуждение и заблуждаясь. А ты пребывай в том, чему научен, и что тебе вверено, зная, кем ты научен. При том же ты из детства знаешь Священное Писание, которые могут умудрить тебя во спасение, верою во Христа Иисуса. Все Писание боговдухновенно и полезно для научения, для обличения, для исправления, для наставления в праведности. Да будет совершен Божий человек ко всякому доброму делу приготовлен.
Я хотів дати коротко характеристики нарциса. Я до цього відео сильно не готовився. Зібрав по ходу діла ту інформацію, яку я мав. Вот. І що я хотів би сказати? Я розумію, що люди, багато хто будуть спорити, типа, слово нарцис, звідки ти його взяв, як ти його чи придумав, звісно, я його не придумав, ви можете перевірити самі. Существує таке. Воно називається ще другим словом, яке я зараз не хочу говорити. Можливо, я зніму відео пізніше. Вот. Але я хотів би от задати вопрос людям. Яка різниця, як називається це расстройство личности? Яка різниця, як воно називається, якщо людина, з якою ви живете, завжди перебуває в постоянному режимі обмана, коварства, сплетнях, не здатна нікого любити, ні вас, ні ваших дітей, не сприймає ніякої критики, кричить на дітей, аб'юзує. Дуже великий аб'юз проходять діти, якщо вони живуть в нарцистичній сім'ї, якщо хтось із їхніх батьків нарцис. Завжди робить скандали, драми та хаос. Де вона не появляється, завжди драми та хаос. Особливо в сім'ї. Ніколи не поважає, а тільки уніжає. Нарцис, кстати, не здатний поважати, він не може сам по собі ні любити, ні поважати. Постійно погрожує: я уйду, я розведусь. Не здатна відчувати чужу біль. Нарцис не чувствує емпатії, він не чувствує вашу біль. Чим больніше він робить вам, тим більше він получає з цього удовольствия. Завжди невдячна і завжди нещаслива. Завжди хоче всіх і все тримати під своїм контролем. Аб'юзивна у всіх сферах, не буду зараз говорити за види аб'юза, які существують, за види насилия. Но чим довше ви живете з людиною, яка має нарцистичне расстройство личности, тим пустішими ви стаєте, ви просто вигораєте як личность. Вас уничтожають як личность, ви исчезаєте, у вас перестає бути своя думка, своя точка зору. Ви просто стаєте рабом і слугою для нарциса. Маніпулятивна у всіх сферах. Завжди у всьому нав'язує вам чувство вини і робить із себе жертву, управляє вами чувством вини. Робить предательство у всіх сферах життя, не знаючи при тому ніяких границь. Клеветниця, нечесна, ніколи не несе відповідальності за свої помилки або за те зло, яке спланувала целенаправленно.
В церкві ангел, а вдома монстр. Маска завжди міняється. Тільки ви виходите з церкви, сідаєте в машину. Це абсолютно другий чоловік, якого його знають люди. За закритими дверями вдома це абсолютно друга людина, яку бачать люди в церкві. Живучи з такою людиною, до вас можуть приходити думки про самовбивство або як поскоріше втікти з дому. Коли така людина лягає спати і засипає, до вас приходить радість та спокій. Не прощає ваших помилок, завжди випоминає всі старі гріхи. Забуває свої і майже ніколи не просить прощення. Чим більше даєш грошей, vacation ів, покупків, ресторанів, тим гіршою та аб'юзивною вона стає. До речі, насчет vacation ів це окрема тема, про яку можна говорити довго. Всі vacation и спорчені. Всі свадьби, на які ви їдете там до своїх родичів, друзів. Нарцис захвачує завжди внимание до себе. Все буде спорчено, все буде зроблено так, як хоче нарцис, під себе. Нарцис все підстроїть під себе. Ну і що я хотів би сказати, що людина з нарцистичним расстройством личности несе темну енергію і знаходиться в темноті набагато більше, ніж у світлі. Бувають моменти, коли Бог дає просвіти, і ця людина осознає, що вона робить, але це дуже коротко, і воно закінчується швидко, і далі ця людина погружається во тьму і не може бути адекватною. Побажання, хто живе з таким, будьте сильними, стійте на правді. Правда завжди вийде на світло. Не вступайте в спор з нарцисом. Нарцис хоче, щоб ви грали його гру і разом з ним погружались в темноту. Я розумію, що через нарциса нарцис відкриває двері для демонів. Тому що ці всі качества, що я перечислив, я не думаю, що їх можна назвати Божими качествами, світлими качествами. Наоборот, Біблія їх називає другими качествами. І нарцис, написано в Біблії, не давайте место дьяволу. Нарцис конкретно дає місце дияволу, і диявол діє через нього. І люди, які живуть з нарцистичними расстройствами личности, з такими людьми, вони бачать, вони можуть це бачити і чувствувати, відчувати. Опять же, це ще велика тема, насчет якої можна говорити. Ну, що я хотів би сказати? Нарцис хоче, щоб ви грали його ігру, щоб ви з ним спорили, скандалили і цим самим погружалися в ту тьму, в якій він живе постійно днем і ночі, і в якій він не має спокою.
Через нарцисів діє демонічна енергія. Моліться, і нехай Всевишній вам допоможе, тому що я вірю, що Бог є Бог, всемогутній, і Він може поміняти серце нарциса. А ми немало знаходимо в Біблії людей, які мали нарцистичне расстройство личности. І, опять же, це окрема тема, насчет якої я, возможно, поговорю пізніше. Але що я хотів би сказати на кінець, що хай Бог всім допоможе, хто проходить важкі моменти житті, аб'юз, насильство через своїх рідних, близьких. Хай Бог допоможе всім дітям, спасе кожного, щоби не происходило тоєї травми, яку можна предотвратити. Якщо вдруг відбулася якась травма, і ви знаєте про неї, чи можете догадуватись, ваша задача – виводити дітей із цієї травми, говорити з ними, бесідувати з ними, молитися за них. Ну і я думаю, ще поспілкуємось по поводу цього пізніше. Якщо ви щось знаєте по поводу нарцисизму чи расстройства личности, можете залишати свої коментарі, можете висловлювати свої думки. Я сильно попросив би тих людей, які не знають, що це таке, і ви просто захочете прокоментувати, аби прокоментувати, воздержіться від ваших коментарів. Якщо ви не розумієте, або ви не жили, або ви не проходили такі моменти життя, якщо ви не проживали життя з людиною, яка має нарцистичне расстройство личности, і не проходили через нарцистичний аб'юз, то ви не можете знати, що це таке. Ви не можете поняти зараз, про що я вам говорю. Я зібрав цю інформацію від тих людей, які проходили лічно нарцистичний аб'юз. І, можливо, в майбутньому я ще буду висловлюватися по цьому поводу. Якщо хтось має якісь думки або також проходить важкі моменти свого життя, пишіть свої коментарі. Хай вас всіх Бог благословить.